Доброго дня! Продається житловий будинок в селі Почапинці Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Площа п'ятдесят метрів квадратних, кількість кімнат чотири. Площа земельної ділянки двадцять дві сотки. Є житлова літня кухня, комунікації, криниця, сарай, великий кам'яний погріб. Біля хати стоїть газовий стояк. Опалення в хаті є добра робоча грубка, яка дає тепло. На теперішній час залишаються дрова та брикети. У хаті залишається вся мебель, є кухня на дворі, у якій також все залишимо. Все приватизовано. Від будинку за сто п'ятдесят метрів знаходиться ставок. На все добре!